Друзья, всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте нуль перше двадцять шосте. Всіх зі святом. І я сьогодні в гостях у свого друга, у Андрюхи.
Привет.
Андрюха, а тепер розказуй, чи нравиться тобі нутрії, чи не нравляться? Ну, бачу, на, ну, бачу, що ти ними займаєшся. Ну, продовжуй займатися. То в тебе дві самочки сидять, да?
Да. Я в белом.
Приблизительно який возраст?
О, уф, мне уже сколько? Два года?
Цим два года, да? Тут самець був?
Да, ну это я в брав белого.
Mm. Тут, бачите, дивіться, які в нього вольєри все. Один, вторий, з цієї сторони третій і тут четвертий. А, там ще в клітці самий п'ятий. О, ось тут молодняк. Це самка із малими, да?
Да, он самки.
Дві самки. Дві самки.
Да.
А скільки поприводили вони?
Е, це перше привела три.
Три. Це первородки, ні?
Переворотки.
Угу. Скажи, які плюси і мінуси ти для себе подчеркнув, ну, в содержании цих животных.
Надо утеплять э, сарай.
Утеплять сарай?
Да, бо холодно.
Ну, бачите, оце да, оце що мінус, що мерзне каша.
Каша мерзне.
Ну, то есть, в мене теж, в принципі, коли насипаємо зерно, то примерзає. Ну, зерно, воно ж більш таке розсипчасте.
Да.
Ну, далі подивимося, що там. Тут тебе хто сидить?
Е, самець і самка.
Ух ти. Открить можна подивитися? О, дивіться, які. Це який возраст їх?
Так, ну десь два. В двадцять третьому году в тебе брав цю самочку.
Угу.
А то.
А, це моя самка, да?
Да.
Ну, бачите, це зліва вона.
Да-да-да.
А самець справа. Ну, самець такий дебелий, я б сказав би так. <laughs> Одних уже були потомство.
А самки свої, да, були, я продав.
Ну, бачите. Бачите, отак от воно.
Вона провела п'ять штук.
П'ять штук. Це один раз привела, да?
Да.
Угу. Бачите, як в нього інтересно загорожено. Сейчас. Сделано такі, як ясва, да? Вони.
Да, це було ясно.
О. Ну да, в принципі, було ясва, він зробив так для нутрій. І дивіться, скільки місця для двоїх нутрій. Тут, в принципі, не дві, тут, я думаю, штук, ну такого, штук десять-п'ятнадцять стопроцентово буде.
Я все хочу молодняк.
Да, і бачите, як, хоч і ширина тут, грубо говоря, метр, да? В ширину.
Та це менше.
Даже може менше. Ну, в принципі, тако непогано так.
О, а Андрюхи ще не помощник прийшов, ну. Ти звеш свого хазяїна? О, о, о. Бачите? Буквально я вчора дивився в Фейсбуці, а відео мені попалось, де, ну, один мужчина держить нутрій в клітці на вулиці. Ну, я побачив перше відео там, де вони накриті. Його почали там, ну, говорити, там, що це не содержання, це издевательство, да, над животными.
Издевательство.
А я задав вопрос, чого издевательство, що, що, що не так? А мені потім відповіли, що перше відео було там, де нутрії сиділи в клітці без подстілки, ну, і зверху клітки не накриті були нічим, ще й сніг. Тако там сантиметрів вісім було снігу. Я потім перейшов, я потім перейшов на те відео, подивився, да, реально так, я тепер розумію, чи йому під вторим відео це.
Я тут.
А він на второму відео почав говорити, типу, що я не, ну як, типу, ну не издеваюсь над животними, накриваю. Але перше відео показ, ну, побачили, що в нього нутрі сидять в клітці зимою, все, без нічого. Ні в клітки не накидано, ні на клітку не накидано нічого. Я не знаю, я, я би так не змог би.
Та ну.
Мені, ж- мені що в клітки треба накидати, що на клітку накриваю, то есть, ну, якби, все-таки це животні.
Ну я тут дивився відео, то. Там.
А ну, Андрюха, скажи, які плюси і які мінуса в содержанні нутриків? Що ти можеш сказати?
Та однаково, вона як кури, блядь. Дав їсти і все.
Тобто, в принципі, такого не особо так вони не прихотливі, нічого не цей, да?
Нема такого. Ні.
О. А тут воду ти ставиш, да? Ну, зараз не ставиш, це понятно, зараз зима, це понятно.
Ні, ще не стало.
А взагалі-то я бачив тебе тоді, коли приходив, в прошлі рази, то в прошлі рази тебе стояли тут такі ці.
А, то були, блін. То були колись.
Ну, в принципі, бачите, тут, ну, для... Тут сім'я спокійно може, допустим, самець і чотири, там, три-чотири самки, ще й молодняк можна сюди, допустим.
Да, блін. То можна.
Ну, не на постоянку, щоб був, а такого. Тут, в принципі, вольєр не маленький. Так само. Зараз і тут так само такий же самий вольєр, в принципі.
Ні, це менше.
Ну, трошки менше, не особо так сильно. Не дивився, що там мальчики, дівчатки.
Ні. Хоч?
Ось, бачите, помощниця Андрюхова, Андрюшина. Як її звати?
Соня.
Сонька. Соня. Соня. От я замітив, що трьохмасні тільки кицьки. Котів не буває. Ну, може, є якісь там ісключення, може це. Ну, скільки в нас було трьохмасних, тільки кицьки.
Ну, мене.
Хорошо, в тебе кот заходить ось сюди до нутриків. Якщо маленький, допустим, якщо він там залізе в вольєр, він не трогає? Чи вона не трогає?
А в чому прикол, не знаю.
Андрюха, ну скажи тепер такий вопрос. Реалізація нутриків. Ну от, як в тебе вона происходит? І происходит вона в тебе більше живими чи більше тушками?
Більше живими.
Більше живими, да?
Тушками ніхто не хоче.
Тушками ніхто? Ма- А мене, бач, мене наоборот. Мене дзвонять за тушки і дзвонять за живих. Ну, більше, звісно, за тушки дзвонять, тому що цей.
Це Римка Полонська хотіла взяти тушку.
Ну.
Ну, за, ну зарізали.
Ну, трика, блін. Ой, нема денег, а долг я не хочу брати.
О, бачите. О, бачите, ситуація така, що людині забиваєш нутрію, а в итоге потім происходит так, що людина відказується. Ну, це тр- трошки неправильно, я вважаю.
Конечно.
Ну, а живими в тебе багато вже за прошлый год.
Е, в мене молодняк забрали, двадцять шість.
О, двадцять шість штук за прошлый год. Приблизительно, ну, ориентировочно, да, сколько ти за них вторговав? За оце все количество?
чотири. Десь шість тисяч.
Мгм. За шість нутрічків, а який возраст був?
два, три.
О, два-три місяці. За шість нутрік... е, за двадцять шість нутріків вторговав шість тисяч, правильно?
Да.
О, ну, в принципі. О,
Он собі велосипед купив.
О, бач. <laughs> Так як я генератор, да? <laughs> І машину. От бачите, друзі, ось такі корита. Андрюха наливає їм літом воду сюди. І от в цих коритах вони купаються. Я так поняв, це був балони, мабуть, да? Були балони або бочки, щось таке.
Да. Бочка була. Я ну там ось.
М, І в цих таких етіх от вони купають, а?
Воно та зонка.
Взяв щось? Ось, і ще в оцей ось наливає Андрюха в цю ёмкость наливає воду. Тут десь ориентировочно до ста, до ста літрів, да, влізає, чи навіть ні?
Ну хай вісім. Може п'ятдесят.
Ні. До ста не буде, звісно, десь тако п'ятдесят-шістдесят літрів води сюди влізає. Отака. А от дивіться, тут літній вигул. Ти їм зараз їх закриваєш, щоб вони тут не були, да?
Конечно, блин.
Це ті, що з сарая, виходить, е, між яслами і цим загоном, да? Оце дверка там виходить.
Да.
О, бачите, дивіться, такий літній вигул сюди. Ось, в принципі. Нема. А хорошо, а ти бачу, не, за, не зацементував, да? Вони не риють?
Не, вона була за смертью.
Було?
Да.
Походу вони риють, да? Тут бачу, так непогано наривають.
Конечно. Та я за ними бігав.
Ну. Ну і бачите, з цієї сторони загорожено профілем. Ну тут дверка, тут двері теж, щоб зайти і вичистити тут є. В принципі. І це хорошо, я так понимаю, сторона це не сонячна чи сонячна?
Сонячно.
Сонячна сторона. Ну, конечно, жарко їм летом. Сейчас експеримент такий проводимо. Чи буде кицька лякатися внутрі, чи не буде. Сонька, Сонька. О, вона щось. Щось, походу, не хоче.
Чуєш? Плесень.
А, це в тебе оцей вигул, да?
А?
Чи там тебе дверка де? Оце тут.
Все посередині.
Оце, виходить, оце літній вигул, ну, д- двері, теж тільки що я вам показував, це вигул, ну, виход в літній вигул.
Я свой кит.
Тако. А ти їх як відпускаєш?
Я свой.
Я, я трошки не можу понять.
Я тут закрив, перекриваю.
Да.
І тут. І вони сюди захо- виходять.
Ти спочатку одних випускаєш, а потім оцих випускаєш, да?
Да. Да.
А.
Я чередую їх.
Я понял. О, бачите? Е, в цій кормушці розсипають вони?
Ні, тут була вода.
Ні? Ну, а ти нас- насипаєш їм сюди їсти чи ні?
Я ну туди, блін.
Угу. Ну, в принципі, даже якщо туди їсти насипати, то, я думаю, менше розсиплять.
Я ново вчора, вчора оцей казанок брав, блядь.
Оцей?
Да, вони пересипали та і все, блядь.
Ну, бач, а в мене здорові ці кормушки, вони переворачують. Одні переворачують, а другі не переворачують. Нормально. А ну скажи, тобі нравится заниматься нутриями? Продолжай дальше, будешь заниматься?
Та да, поки ми.
Что посоветуешь нутриеводам начинающим? Ну вот кто хочет начать, что им посоветуешь? С чего им начинать?
Терпіння.
Терпение? И ще що?
Труд і терпіння.
А все остальное уже буде, да?
Да.
Ну, в принципі, отак от, друзі, бачите? Тоже хлопець почав займатися нутриками. Скільки ти вже з ними займаєшся? Це вже год? Це второй год пішов?
М, да. Даже третій.
Третій год пішов, бачите? Ну от за три года не, не бросив займатися цим ділом.
Третій год.
І продовжує. Що ж, підписуйтесь на мій канал. Як я обіцяв, я приїхав до Андрюхи в гості.
Ставте лайки.
Ставте лайки, пишіть коментарі, щоб ще хотіли, щоб я засняв. Усім мирного неба і усім успіхів!